Ти повинен чекати, був. Виїжджаємо на евакуацію. Дві заявки. Потрібно вивезти людей і тварин. Боже, допоможи. Це дорога смерті. Ти повинен чекати, був! FPV вилетіло, давай швидше! Давай! Бабунечка, давай.
Давай, иди, что ты делаешь?
Давайте.
Еще, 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 подожди.
Давайте.
Давай, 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 закрывай.
Давай. Допоможи, Боже, виїхати. Забрали бабусю з сином. Зараз виїжджаємо ще на другу локацію.
Двигайся туда.
Зараз приїхали на другу локацію зібрати людей. Давайте сумки закидуйте.
Дай Бог вам здоровья. Куча собак, у нас ще бабушка тоже, 87 год, отказывается выезжать.
12 собак кормим.
І за тварин ви тут залишаєтеся?
Да, за тварин і собак дуже багато.
Все, з Богом. Моліться, тепер щоб виїхати. Сьогодні 18 червня у нас була евакуація з Кіндійки і зі Східного було
Все, приехали.
син з мамою і один песик, і дідусь з бабусею. Буся.
Вылезу. А сейчас, сейчас.
Буся, ти речі.
Подумать, так тяжело работала.
Спасибо вам, честно.
Двох людей ми привезли в Миколаївську область до рідних. А ви чоловік і дружина?
Так.
Ви?
Да.
Да.
Да? Скільки вам років?
81.
А бабушке 83.
83 роки.
Да.